Після 4 сезонів виступів за «Ураган» івано-франківський клуб залишив 27-річний голкіпер Роман Колток. Термін дії однорічного контракту завершився 1 червня і за обопільною згодою сторін було вирішено не продовжувати подальшу співпрацю, тож голкіперу надано статус вільного агента.
І одразу заспокоює своїх партнерів. Вийшов м'яч.
Нагадаємо, що Колток 5 сезонів поспіль захищав кольори львівської команди ТВД, де й розпочав свою професійну футзальну кар'єру.
Швидко розіграли.
Саме у складі ТВД Роман отримав звання майстра спорту, вигравши Кубок України у 2008 році.
Блискучий сейв від Волині, не встигає передачу. Калуков забиває вже.
В Івано-Франківську 27-річний воротар відіграв останні 4 роки, ставши володарем Суперкубка України, завоювавши срібні та двічі бронзові медалі національного чемпіонату, виступав в елітному раунді Кубка УЄФА.
Ще одна передача.
Загалом у футболці драконів Роман зіграв 62 поєдинки, у яких пропустив 114 м'ячів, а також забив 4 голи. Це найкращий показник серед усіх ураганівських голкіперів.
Удар Максима Літвінова, восьмого номера луганських телефоністів.
Особливо яскравим для Колтка видався срібний сезон 2012-2013 років, коли у надзвичайно драматичній чемпіонській серії з «Локомотивом» івано-франківський голкіпер став справжнім героєм, потягнувши аж 5 післяматчевих пенальті.
Літвінов проти Колтка, і івано-франківський голкіпер парирує цей удар. М'яча пробив, парирує Колток
Загалом на рахунку 12-го номера драконів 10 сейвів 6-метрових ударів.
в цьому епізоді Роман Колток блискуче діє.
А ювілейний парирований пенальті у третій грі з ЛТК приніс урагану путівку до півфіналу плей-офф Екстраліги.
І таким чином, друзі, робить неймовірне, програвши 0-2 і в даному епізоді Роман Колток блискуче діє.
Загалом останній сезон Роман Колток також може занести собі до активу. Доволі часто його порятунки воріт потрапляли до топ-5 кращих сейвів чемпіонату, а сам голкіпер не раз входив до символічних збірних і ставав MVP ігрових турів Екстраліги. 4 червня стали відомі результати голосування, яке, згідно регламенту, провели в Асоціації футзалу України для визначення переможців у 4 номінаціях за підсумками сезону 2014-2015 років. Загалом у голосуванні взяли усі 9 клубів Екстраліги, а його результати виявились доволі цікавими. Кращим тренером сезону став наставник чемпіонів України Євген Ривкін, який випередив Віктора Мглинця з «Спортлідера Плюс», стража воріт Луганського ЛТК та віце-чемпіона України з футзалу серед студентів Юрія Савенка визнали кращим голкіпером сезону. Запекла боротьба розгорнулася за звання кращого гравця сезону. З відривом лише в один голос від кращого бомбардира Екстраліги Дмитра Кулакова перемогу здобув універсал «Локомотива» та збірної України Микола Білоцерківець – 5 голосів.
Федько, ну що ти робиш, Олексію, ти ж капітан!
Натомість найбільш складний вибір очікувався у номінації «Кращий молодий гравець». Як виявилося, найбільш яскраво себе проявив представник «Урагану» 19-річний Юліан Горбатий – 4 голоси. Нагадаємо, що минулого сезону кращим молодим гравцем також було визнано футзаліста «Урагану». У минулому сезоні це звання дісталося Тарасу Королишину, котрий нещодавно став віце-чемпіоном Білорусі у складі Вітебського «Вітена».
Новим головним тренером національної збірної України напередодні старту чемпіонату Європи 2015 стане Євген Мурзін, який протягом 6 сезонів був наставником Івано-Франківської Говерли. Очікується, що офіційно про це оголосять у найближчі дні. Допомагати Мурзіну будуть Денис Журавльов та Олександр Лохманчук. В останні роки, починаючи з 2009 року, 49-річний Мурзін очолював Івано-Франківську Говерлу, з якої виборював бронзу Суперліги і був фіналістом Кубка Суперліги. Втім, у двох останніх сезонах франківці не потрапляли до плей-офф, а основні їхні успіхи були пов'язані з використанням легіонерів. Також Мурзін тренував київський «Будівельник» і черкаські «Мавпи». Разом із тим, клуби Мурзіна лише один раз грали в Єврокубках. В сезоні 2011-2012 років івано-франківці програли 6 з 6 матчів своєї групи в Єврочелендж Кап. Разом із тим, у 2007 році Євген Мурзін очолював студентську збірну України, в якій виступали нинішні гравці національної команди Максим Корнієнко та Дмитро Забірченко. З іншими українськими виконавцями, які брали участь на Євробаскеті 2013 та чемпіонаті світу 2014, тренер досвіду спільної роботи не має. Минулого тижня президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський, оголосивши про відхід із посади головного тренера збірної Майка Фрателло, назвав Мурзіна серед топ-3 кандидатів на тренерський пост. Також згадувалося прізвище Кирила Большакова, Дениса Журавльова та Карліса Мужнієкса.
Єдине, де у нас є питання, це тренер національної збірної України. Чоловічої. Все інше вже все в циклі, всі працюють, нічого змінювати не будемо. По Майклу Фрателлу, його сказали йому велику шану, спасибі, гроші не віддали, все по-нашому. А зараз думаємо, хто буде. Так як я розумію, що у президента перше слово в цьому питанні, так? Но приймати рішення буде президія, будемо радитись. Я думаю, є два варіанти. Чи це український тренер, чи це із команди Майкла Фрателла хтось, щоб його досвід перейняти. Скажімо так, у мене є три кандидатури українські. Журавльов Денис, який працював в команді Майкла Фрателла, Євгеній Мурзин і третій Кирил Большаков. Більше я поки що не бачу, кому можна, ми будемо обговорювати. А також, ну, скажімо, є варіанти Мужнієкс, там хтось з прибалтійців чи ще хтось. Подивимось. Ну, поки що так. Грошей великих немає, це повинен бути більше патріот, ніж заробітчанин.
Варто додати, що Михайла Бродського і Євгена Мурзіна пов'язують давні приятельські стосунки ще з часів ігрових виступів Євгена Вікторовича за Денді Баскет.
Наступний чемпіонат Суперліги готові розпочати тільки 5 команд. Президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський підтвердив проблеми з наявністю достатньої кількості команд для участі у наступному чемпіонаті України з баскетболу серед команд Суперліги. За словами президента ФБУ, на даний момент наступний чемпіонат Суперліги готові розпочати лише 5 команд. З іншими клубами ведуться переговори, і в найближчі пару тижнів від них вимагатимуть відповіді щодо спроможності участі у чемпіонаті. З-поміж тим є звернення Федерації баскетболу України про бажання створити команди в тих же регіонах, де вони припинили існування. Голова баскетбольної федерації також повідомив, що чемпіонати вищої та першої ліг з баскетболу в наступному сезоні будуть об'єднані. Команди виступатимуть в зональному турнірі, який буде поділено на 4 дивізіони – центр, південь, схід та захід. Варто додати, що минулого тижня в українському баскетболі відбулася знакова подія. Вперше за 8 років у Федерації баскетболу України змінився керівник. Олександра Волкова на цій посаді змінив Михайло Бродський, відомий в Україні політик, бізнесмен і баскетбольний функціонер. Перемогу Бродського на виборах президента Федерації баскетболу не можна назвати сенсаційною, але в той же час поворот подій не виглядав очевидним. На звітно-виборній конференції ФБУ за Бродського віддали свої голоси 14 делегатів. В іншого кандидата Валерія Кондратьєва – 10 голосів. Попередній очільник федерації, олімпійський чемпіон Олександр Волков, зняв свою кандидатуру за декілька годин до голосування. Відтепер легендарний гравець стане почесним президентом Федерації баскетболу України.
Команди, які грають в Суперлізі. Зробимо все, щоб не загубити жодну. Будемо розмовляти з власниками, зі спонсорами. Чемпіонат Європи 2017 року. Зробимо все. І зараз Олександр Анатолійович був на Мальті на конференції. Я вже допомагав, щоб нас почула влада. І все ж таки один тур, одна група грала в місті Києві. Нам не треба вкладати ніяких грошей на це. І щоб в нашому цьому палаці були змагання одної групи в 2017 році. Це дасть можливість і збірній краще підготуватися і грати нам в цьому чемпіонаті. І це важливо було б для України в зв'язку з тим, що ми загубили право на проведення 2015 року чемпіонату. Ну для того треба, щоб нам допомогла влада. Для того, щоб
У футбольному чемпіонаті області знову двовладдя. Дощова негода не завадила командам чемпіонату Івано-Франківщини провести результативний недільний тур, в якому зафіксовано одразу 28 голів. У дев'ятому турі обласної футбольної першості дві найкращі команди «Оскар» і «Карпати Коломиї» розгромили своїх суперників, забивши 12 голів на двох. Потішили домашніми перемогами також франківська «Ніка» та тепловик ДЮСШ номер 3. Натомість «Галичина» знову не змогла зняти прокляття з домашнього стадіону «Наука», на якому підопічні Миколи Васильківа не можуть виграти від самого початку чемпіонату.
Цього тижня команди проведуть одразу по два поєдинки. У середу, 3 травня, відбувся дев'ятий тур, який ознаменувався першою поразкою в сезоні лідера змагань Оскара із Підгір'я. Зупинити богородчанців вдалося Галицькому Дністру, який на домашньому полі завдав першої в історії поразки лідеру першості 2-4. Ще в першому таймі Худобяк і Ко забезпечили собі комфортну перевагу в 4 голи. Більше за всіх тут постарався Касмірук, який оформив хет-трик. Ще один гол на рахунку Ігоря Худобяка. Після перерви Оскару вдалося скоротити відставання до двох голів, але найбільше лідера не стало. Цікаво, що серія без поразок команди «Оскар» в офіційних турнірах налічувала 53 матчі, 45 перемог та 8 нічиїх. Таким чином, Коломийські Карпати після перемоги у Болехові наздогнали конкурента на вершині турнірної таблиці. У неділю 7 червня тріо франківчан знову гратимуть на домашніх стадіонах. Зокрема, Ніка прийматиме Дністер, Тепловик зустрінеться з Брошнівськими Карпатами, а Галичина спробує перервати серію домашніх невдач у поєдинку проти Карпат з Болехова. Франківські таеквондисти вибороли 4 нагороди з чемпіонату світу. В італійському місті Езоло завершилася світова першість таеквондо ITF 2015 року. Чемпіонат світу з таеквондо відбувається кожні 2 роки. Програма змагань була поділена на дві категорії: юніори 14-17 років та дорослі 18 років і старше. Франківські таеквондисти у складі національної збірної України провели надзвичайний турнір, двічі підіймаючись на найвищу сходинку п'єдесталу та один раз на третю. Окрім цього, у складі команди України прикарпатці переписали історію вітчизняного таеквондо, вперше здобувши призове місце на чемпіонаті світу в командному спарингу. Вже в перший день змагань наша скарбничка поповнилась золотою медаллю завдяки зусиллям Віталія Солов'я. На шляху до перемоги наш юніор здолав 5 супротивників, а у фіналі змусив скласти повноваження чинного володаря чемпіонського титулу зі Словенії. Наступні 2 роки цей статус з гордістю носитиме Віталій Соловей з Івано-Франківська. Другий день першості світу відзначився для України дорослою бронзою Івана Грищука у категорії 78 кг в розділі спаринг, який зупинився у півфіналі змагань. На заваді прикарпатця став майбутній чемпіон з Німеччини. Після цього нашу команду очікувала звитяга франківського юніора Данила Демчишина в категорії до 75 кг. Географія його перемог сягає 3 континентів. В 6 поєдинках він здолав представників Південної Америки, одного спортсмена з Австралії і ще двох опонентів з Європи. В останній день чемпіонату світу 2015 українська збірна стала другою серед 26 країн в командному спарингу. Наші хлопці перемогли представників Нідерландів, Росії, Словенії та Норвегії. І лише у фінальній сутичці ми поступилися чинним чемпіоном світу з Ірландії суддівським рахунком 9-8. Таким чином, збірна України з таеквондо з 4 нагородами посіла 12-те загальнокомандне місце серед 57 країн світу, які представляли більше як 2000 учасників.